А чи знали ви, що свої послуги над фільмом «Воно» пропонували творці серіалу «Дивні дива» брати Даффери? Однак пропозицію було відкинуто, оскільки їх вважали недостатньо відомими. До того, як роль Пеннівайза дісталася Біллу Скарсгарду, її пропонували багатьом акторам. Серед них був виконавець ролі Пеннівайза в міні-серіалі «Воно» 1990 року Тім Каррі. Але актор відмовився від ролі. Цікаво, що Пеннівайз з'являється в Дері кожні 27 років, і фільм «Воно» 2017 року був знятий рівно через 27 років після виходу міні-серіалу 1990 року. Білл Скарсгард довго працював над образом клоуна-вбивці. Актор надихався такими фільмами, як «Сяйво», «Механічний апельсин» та «Темний лицар». Для Стівена Кінга влаштували закритий показ «Воно», і було це за півроку до офіційної прем'єри кінофільму.